Shoutout всім флексерам і траперам, з вами Swaggy, який міністр флексу, ви на каналі TrapUA. І сьогодні у нас знову Треп Дайджест, найцікавіші хіп-хоп новини за тиждень. Чи правда те, що Каньє Вест має любов до Гітлера? Постараємось розібратися у цьому випуску. Тому вмощуйтесь зручніше, smoke some, drink some і let's get it, let's go! Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
Took cover and I slid in it. When the feds did a sweep, my niggas hid in it. Take three. Her pops used to be her hope till they caged.
Представниця лейблу Грісельда Armani Ceasar готує новий альбом The Liz 2. Armani Ceasar є секретною зброєю лейблу, яка готова робити лайтові R&B треки і справжній вуличний бум-беп.
But take a banana clutch, got a little get money.
Слухачі вже охрестили її трушною версією Нікі Мінаж. Репер Juvenile, оригінальний Hot Boy, дав shoutout NBA Youngboy за його кавер-арт 3800 градусів, яка є відсилкою до його альбому 400 Degreez. 3800 Degreez є п'ятим альбомом NBA Youngboy, який вийшов цього року і містить 13 треків, та фіти від Shy Glizzy і 40 Mouse on the Track. Поки він випускає свою останню музичну роботу, NBA Youngboy святкує поповнення у своїй родині. Минулого місяця репер знову став батьком. В нього народився син від своєї нареченої Джазлін Мішель. 11-мільйонна аудиторія реп-зірки підтримує його та кайфує від нового альбому. З його нової роботи мені найбільше зайшов трек Back on My Feet.
That was back up in the day. Now you already know anyway this shit go. Shoot it out on the
Що ж чекати від цього альбому, він має типове звучання Нового Орлеану часів Cash Money. На сьогоднішній день NBA Youngboy один із найпопулярніших реп-виконавців у світі. Також він планує знятися у новому фільмі Бьордмена «Бала Блакін. Частина друга». Є тільки один бос. За даними TMZ, The Biggest Boss готується подати позов проти Тіфані Макінтош за використання його нікнейму для просування її конференції «Я найбільший бос», яка відбудеться у Х'юстоні. Рік Росс закликає Макінтош змінити назву заходу, оскільки він вважає, що це викликає плутанину бренду з його власною конференцією Boss Up Conference і байтить його пісні The Boss і Push It. Джим Джонс, автор таких хітів, як Ballin' та We Set the Trends, оригінальний нью-йоркський лобі-бой, закликає вриватись в конопляний бізнес. For real, dog. Джим Джонс закликає потенційних власників бізнесу з канабісу взяти участь у грі після плану президента Джо Байдена по декриміналізації марихуани. Розмовляючи з TMZ, Джонс поділився своїми поглядами на плани президента про помилування тих, хто порушує закон в плані продажу марихуани.
І про те, як це впливає на майбутніх підприємців, які хочуть заснувати бізнес у галузі виробництва коноплі. Як власник бізнесу в секторі канабісу, Джонс особисто зацікавлений у декриміналізації трави. Репер-легенда Mase записав новий трек з Jadakiss та Кіла Кемом. Сильні бари та вбивчий flow, мерщій слухати.
Shit like COVID, nigga, hold this 19, yeah.
Обліковий запис Каньє Веста в Інстаграм було призупинено через порушення політики платформи соціальних мереж Інстаграм. Згідно з повідомленням The Hollywood Reporter, обліковий запис було не тільки обмежено в публікаціях, коментарях або надсиланні DM, але IG також видалив деякі з останніх публікацій Каньє, які включали згадки «Йду на війну». Обмеження з'явились після розмови між Каньє та Діді, в якій Вест, здавалося, стверджував, що Діді контролюється євреями. Повідомлення було підписане «Ісус-єврей». Це не гра, я використовую вас як приклад, щоб показати єврейському народу, який сказав вам зателефонувати мені, що ніхто не може погрожувати чи впливати на мене. Я сказав вам, що це війна, а тепер пішов, займуся справою, написав Каньє Вест. Потім, звичайно, він просив Марка Цукерберга розблокати його аккаунт та виклав фото, де назвав його своїм корешем. Ще одна гучна новина. Американський банківський гігант JP Morgan Chase призупиняє відносини з репером і дизайнером Каньє Вестом. Йому сказали забрати свої мільйони та валити в інший банк. Спочатку я подумав, що це соціальний експеримент, який йде на наших очах, коли хочуть заткнути відомих людей. Ця ситуація дуже нагадує Китай та його соціальний рейтинг. Ця ситуація створює небезпечний прецедент, коли людину, яка вільно висловлюється, змушують замовкнути. Але потім мені на очі потрапила ось ця новина. Каньє Вест визнав любов до Гітлера та нацистів під час сумнозвісного візиту TMZ, стверджує Ван Латан. За словами Ван Латана, останнє антисемітське висловлювання Каньє Веста не є чимось новим. Медіаперсона стверджує у своєму подкасті Higher Learning вівторок 11 жовтня, що Є зізнався у своїй любові до Гітлера та нацистів під час свого сумнозвісного візиту на TMZ у 2018 році, де реп-магнат сказав, що рабство було вибором. Однак ця частина інтерв'ю була відредагована. Вибухова заява Ван Латама з'явилась після того, як облікові записи Каньє Веста в Інстаграмі Твіттер були обмежені через антисемітські пости. Також Каньє говорив, що найсмішніше, що я насправді не можу бути антисемітом, тому що чорношкірі люди також є євреями. Що ви думаєте, чи дійсно Каньє має симпатію до Гітлера, чи просто він став на шляху ілюмінатів і масонів? Пишіть в коментарях. Також Каньє Вест поділився сюрпризним 30-хвилинним документальним фільмом під назвою «Минулий тиждень».
який дає шанувальникам можливість поглянути на його напружений графік і недавню драму за останній місяць. У цьому фільмі під час однієї подорожі на автомобілі Каньє грає трек, якого раніше не чув ніхто, у якому він називає Дрейка, Ф'ючера, Ліл Бейбі та Moneybagg Yo. Бодіпозитивна реперка Lizzo, яка виграла нагороду на BET, викликала на розмову Каньє та жорстко по ньому проїхалась. Каньє Вест не єдиний артист, який нещодавно відчув потребу прокоментувати тіло Lizzo. Ще в серпні комік Ейрі Спірс порівняв Lizzo з лайновим емодзі і тарілкою картопляного пюре. Damn boy. Новини із серії всі знову накинулись на Каньє. Чим би ще могли зайнятися репери-мільйонери в перерві між стрип-клубами, флексом та написанням нових треків? Another one. Звичайно, поговорити про снеки. Для свого вибору Рос вибрав власну версію картопляних чіпсів як свій особистий фаворит. Версія Rick Ross Rap Snacks, сказав він. І коли я кажу про версію Рік Росса, я маю на увазі Розе Чеда. Переходячи до солодощів, Келед вибрав Cinnamon Toast Crunch як улюблену закуску. God did another one, we the best! Keep going, you smart, відповів Калед далі у розмові, коли не зміг пояснити, з чого роблять миндальне молоко. Миндальне молоко чи миндалеве молоко, яка в біса різниця? Пийте lean, навіщо вам те миндальне молоко? Залиште це офісам та айтішникам. Йдемо далі. Let's get it! Low Soul знову нагадав про себе. Fabolous не знімає ноги з педалі газу та накидає ще один зірковий фрістайл, цього разу стрибаючи під R&B пісню Діді та Брайсона Тіллера «Gotta Move On». Також на цей трек зробили свої фрістайли Вадо та Ніно Мен, чий фрістайл вам сподобався найбільше.
Ups and downs, but you can't tell a difference. Went too far, got a love from a distance.
Нікі Мінаж і Lil Baby приєднуються до армії Call of Duty Modern Warfare 2 у новій рекламі. Lil Baby і Нікі Мінаж збираються воювати. До випуску Call of Duty Modern Warfare від Activision залишились лічені тижні, тому ігровий гігант звернувся до Hip Hop Celebrities. Вони записали дійсно круте відео і трек під назвою Squad Up, який вже розігріває фенів гри. Спочатку там мала бути Cardi B, але потім її, на щастя, замінили на Нікі Мінаж. До речі, зараз Карді і Нікі обмінюються пострілами в сторони одне одного. Нас чекає біф. Точніше, біф уже почався.
Squad up. It don't matter where you been. It don't matter where you.
Репер, який буквально живе вдома у Влад ТВ, репер Ліл Бузі, він же Бузі БРС, дав чергове інтерв'ю та сказав, що завдяки йому виросло багато поколінь вуличних реперів. Ліл Бузі вважає Пака найкрутішим репером всіх часів та часто хейтить реперів типу Lil Nas X та пацюків на кшталт Текаші 69, які їздять в Рашку виступати. Ліл Бузі каже, що він є прикладом вуличного пацантра, який замінює багатьом дітям із гетто рольову модель батька.
Пуша Ті дав треп пораду своєму фену, який хаслить наркотою та розмутив свій перший шматок цегли Bricks, All White Bricks. Він реплайнув його фото в Твіттері та написав: "Їдь додому спокійно та ніде не спиняйся". Випуск про кокаїнового репера Пуша Ті ви можете знайти на моєму каналі на I'm Saying. Blueface Baby. Бурхливі стосунки Blueface та Крісін Рок перетворились на реаліті-шоу. Лише кілька днів після того, як Крісін заявила, що нещодавно стала самотньою, після того, як застукала Blueface в ліжку з іншою жінкою, Zeus Network оголосив, що пара стане об'єктом нового реаліті-серіалу під назвою «Божевільне кохання». Ну що тут ще сказати? Bust down, Тетяна, bust down, що в перекладі значить згода та любов. Let's get it! Відчужений син 50 Cent Маркіз Джексон потрапив у заголовки, коли він пояснив, що щомісячних 6700 доларів від його батька було недостатньо для прожиття у Нью-Йорку. Тепер він готовий повернути щомісячну стипендію, щоб провести деякий час зі своїм татом. 50 не підтримує стосунки зі старшим сином, якому зараз 25. Та будь-яким способом тролить його колишню жінку. Сімейна драма, йдемо далі. На радощах про план помилування Байдена Xzibit дропає новий альбом. Цитата: "Ви знаєте, що це щось божевільне, тому що ми бачимо індустрію, яка зараз будується, де люди будують бізнеси на мільярди доларів, а люди все ще сидять в в'язниці за те саме". Ці коментарі з'явились після того, як президент Байден оголосив про план реформування та декриміналізації марихуани. Також Xzibit сказав: "У мене є альбом під назвою Kingmaker, який я зараз завершую". Трек Емінема «Godzilla» перевалив за мільярд стрімів на Spotify. Вітаємо! Повідомляється, що YSL репер Як Готі став мішенню у в'язниці. Демонте Кендрік є одним із 28 членів YSL, які були звинувачені в рекеті та у справі Ріко проти Янг Тагі колективу Гани, яких прокурори звинуватили як злочинну вуличну банду. За словами репортера The Atlanta Objective Джорджа Чіді, Як Готі ледь не став жертвою ножового поранення, перебуваючи за ґратами. Ходять чутки, що Як Готі став стукачем. Колишня тага, відома як Джеріка Карлей, опублікувала коротке та просте повідомлення для завзятих підписників на своїй сторінці, і вона попросила не зливати нерелізнуті треки від Янг Тага і Гани. T.I. довгий час був самопроголошеним королем півдня, і тепер він назвав 5 кращих альбомів із Атланти на його думку. Як не дивно, тіп не включив жодного зі своїх власних альбомів до списку, який включає високооцінені Trap Music, Urban Legend та King. І ось його 5 кращих альбомів: Outkast, Southern Playalistic Cadillac Music, Goodie Mob, Soul Food, Thugger, Slime Season, Future, Dirty Sprite, 21 Savage та його останній альбом, де є трек з Джей Колом A Lot. Що тут ще сказати? Grand Hustle, homie, чи хочете ви випуск про TIP? Пишіть в коментарі. Let's get it!
Ліл Яті отримав запрошення від польського прем'єр-міністра після вірусної пісні «Poland». Останніми тижнями ця пісня здобула популярність завдяки своєму абсурдному хуку «I took the walk to Poland». Посилання на Wockhardt, фармацевтичну компанію, яка виробляє прометазиновий кодеїновий сироп. І цей трек надихнув на незліченну кількість мемів у соціальних мережах. Схоже, що Ліл Яті може здійснити ще одну подорож до цієї європейської країни. Із нових релізів я б радив вам зацінити новий EP від Central Cee No More Leaks із 4 треків.
How can I not shit on my doorstep? Somebody smoking next door.
Hey, soon as it pop, bro, pull that fire out. Acting like you love me, knowing this flaw, so I'm gon' fake it too. What else am I supposed to do? Hey, this her first time coming to my house.
Також у п'ятницю вийшов новий альбом Lil Baby It's Only Me. Все так швидко виходить, що я сам не встигаю. За 2 роки після випуску його дебютного альбому My Turn, який очолював хіт паради, це майже так, ніби Lil Baby знайшов збій у матриці і зрозумів, як використовувати його на свою користь. Тепер генерал 4PF справді готовий довести, що він у своїй лізі за допомогою свого колосального альбому It's Only Me із 23 треків. На останньому альбомі ми вже можемо почути проривний сингл Hey. Також на цьому альбомі ми можемо почути куплети від Young Thug, Future, Nardo Wick, Pooh Shiesty та ESG.
Left his mans on the pavement. Shots 100 spigs in the hood, boy, my turf. Keep your head up when I blow that chopper breaking city. I'm going home. Ronnie pressing, he knows something honestly going wrong.
Вийшов новий реліз від детройтського репера ні не всратого OG Буди, а Tee Grizzley. Проект під назвою Tee Grizzley Chapters of the Trenches. Tee Grizzley безсумнівно особлива людина, однак у 2022 році він розвиває тенденцію розповідного репу з такою ж інтенсивністю та непідробною майстерністю, як піонер хіп-хопу Slick Rick у 1988 році зі своїм класичним ліричним епосом Children's Story. Обов'язково зацініть його реліз. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Також хочу подякувати всім, хто підтримує мій блог. Let's get it, let's go! З вами був Swaggy, який міністр флексу. Ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!